Шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і сьогодні восьме вересня, неділя, і це традиційний ранковий брифінг для вас тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, розпочну із того, що відбулося за минулу ніч, цікаву, цікаву подію, і хочу проаналізувати її з вами. А що відбулося? Ну, традиційно вже, на жаль, як склалося за час цієї повномасштабної війни, Росія атакувала Україну шахедами, більшість яких була збита повітряними силами. Кількість за минулу ніч була менша, ніж за попередні, тому що вже, якщо ми подивимося, то за перший а, тільки тиждень вересня Росія випустила значну кількість шахедів, що свідчить про збільшення співпраці із Тегераном, про що я вам розповідав, про збільшене постачання шахедів безпосередньо до Росії, також збільшення їх виробництва і намагання удосконалити. Удосконалити шляхом тим, що збільшується висота а польотів, швидкість, тобто працюють постійно над тим, яким чином змінювати ці підходи. Але от що відбулося? Відбулося порушення повітряного простору Румунії. Тобто шахеди залетіли до Румунії. Про це повідомили Повітряні сили Збройних сил України. Сталося це орієнтовно о третій годині ночі із Одеської області в бік Румунії, точніше говорячи, з району Вилкового, нашої української Венеції, прекрасного чудового містечка. От звідти якраз і е, дрони залетіли. Е, невідомо зараз, спочатку була інформація про те, що це була група, потім про те, що це один-два дрони, які політали по території Румунії в небі там і повернулися на Одещину. Ось така інформація, яка була. Але давайте подивимося, що це вже не вперше відбувається. Тобто ці дрони, вони залітають. А по-друге, ми бачимо, що взагалі там от прикордонні регіони, вони попереджають про можливість падіння небезпечних предметів. Тобто влада Румунії попереджає прикордонні з Україною території, що на їхні села, на їхні домівки, на їхні подвір'я, будинки можуть падати просто уламки дронів, які можуть бути збиті, а може впасти і сам, і десь сам дрон. Ну, звичайно, сподіваються, що впаде десь в полі і якомога менше збитків і шкоди нанесе, а не десь на голови звичайним румунам. Отже, ці дрони літають, і а, інформація з'являється суперечлива щодо попередніх разів, як і цього. З одного боку кажуть про те, що збивають, а з іншого боку кажуть, що літають. Але в чому намір Росії і чому вони це роблять? Я думаю, що питання не тільки в тому, аби змінити траєкторію польотів і робити атаки більш загрозливішими і небезпечнішими для нас.
Для України і для Одещини в цьому випадку. Все ж таки мета дещо інша. Я думаю, що таким чином, по-перше, звичайно, Росія перевіряє реакцію Румунії і НАТО, як далеко можна зайти. І я хочу нагадати, що НАТО не дозволило Польщі збивати ракети і е, дрони над територією України. І, в принципі, мало що дозволяють робити і в своєму повітряному просторі, для того, щоб уникнути ескалації. І мені видається, що за таких умов Росія буде перевіряти реакцію, це зрозуміло, це на поверхні. Як далеко їм можна заходити і тиснути, зокрема, на країни НАТО, щоб демонструвати їхню неспроможність, як вони вважають, відсутність єдності, рішучості і категоричності щодо таких принципово важливих питань. Але справа в тому, що в Румунії, в районі Констанци і дещо на південний захід, в районі Борча, населеного пункту, особливо в районі Борча, а це, в принципі, від Ізмаїлу автодорогами двісті двадцять кілометрів. А по прямій це може складати сто сімдесят — сто вісімдесят кілометрів. Тобто треба розуміти, що це, в принципі, десь в середньому півтори години для польоту шахеда. Тобто по прямій від, наприклад, з району Ізмаїла до цієї військової бази, цього летовища. А це авіабаза, де базуються літаки еф шістнадцять, які прибувають з Норвегії до Румунії. Це абсолютно відкрита інформація, вона є в румунських медіа, є в норвезьких, є в багатьох медіа. Росія про це знає, ця а, база є на Google мапах. <laughs> Тобто тут не треба ніякої розвідки проводити. Зрозуміло, де вона знаходиться. Так от там, в тому числі, про це відомо із відкритих джерел, проходили навчання і підготовку пілоти українські для пілотування еф шістнадцять. І от вам відповідь, що я практично впевнений, що Румунія, що Росія хоче досягти цього аеродрому, долетіти туди, і з часом вони будуть це пробувати, перевірити систему протиповітряної оборони там, продемонструвати нездатність НАТО реагувати на виклики, які виникають, і в той же час створити небезпечну ситуацію і дилему для Румунії. Тому що таким чином вони хочуть шантажувати Румунію і офіційний Бухарест в тому, аби ті не допомагали Україні. Крім того, вони зараз хочуть помститися за те, що Румунія дійсно дуже серйозно підтримала Україну, за що ми надзвичайно вдячні. І уряд цієї країни разом з парламентом ухвалили рішення про передачу системи «Петріот» Україні. Нещодавно буквально це відбулося.
І, звичайно, вони хочуть помститися за те, який вклад і внесок робить Румунія у підтримку України загалом, і зробила вже, і продовжує це робити, зокрема, через допомогу в навчанні українських пілотів на еф шістнадцять. І ви ж не забувайте, що є певні чутки про те, що, ну і, скажімо так, інформація про те, що і українські еф шістнадцять можуть базуватися, в тому числі на цих аеродромах. І про це говорили начальник з авіації командування повітряних сил України в інтерв'ю Радіо Свобода ще раніше. І про це писали західні медіа з посиланням на власні достовірні джерела. Отже, таким чином вони хочуть ще й створити проблему і починати шантажувати, в тому числі офіційний Бухарест, людей там в Румунії, аби вони, знаєте, так протестували проти того, що а, співпраця є з Україною, що українські літаки можуть розташовуватися на румунських летовищах. Саме тому, як мені здається, дуже принципово важливо погодити з Румунією, що всі ці шахеди потрібно збивати і, в принципі, виставити фактично відповідні системи П П О, зенітки, зенітно-ракетні комплекси ближче до кордону з Україною, з Одещиною, і, можливо, збивати їх навіть фактично вже в небі над Україною, для того, щоб уникнути майбутніх викликів і загроз, спекуляцій, тиску і шантажу з боку Росії щодо цієї теми, бо Росія неодмінно буде намагатися цим питанням скористатися і не дозволити їм фактично а, таким чином діяти, тобто розхит, тому що зараз, дивіться, відбувається еф ті Weekend, Financial Times Weekend в Лондоні, така, ну, такий дуже потужний захід для істеблішменту британського, американського, європейського, де центральними гостями є директор Ц Р У Бернс і директор Мі шість Мур. Вони напередодні написали колонку в цьому виданні Financial Times і виступали безпосередньо, тобто там ще є живий виступ із відповідями на запитання, які завдава, задавала аудиторія двом топовим розвідникам. А, так от, серед іншого, як зазначили і Мур, і Бернс, Росія продовжує свої впливи в Європі посилювати, Росія готує підривні акції, Росія готує акції саботажу, може бути причетна до терактів всередині Європи, з таких як перерізання кабелів інтернету, переривання електрики, інші дії. Тобто Росія нарощує фактично свою агресивну підривну діяльність по відношенню до а, знищення базових, так скажімо, стовпів і Європейського Союзу, і загалом Заходу, і що Росія становить небезпеку. Тому, звичайно, що ось такі дії із шахедами і подібні дії – це теж про підрив безпеки, це теж про намагання підірвати єдність Заходу. І тому тут, звичайно, реакцією на це має бути те, чого Росія не очікує. Росія не очікує рішучості і єдності, а має бути рішучість і єдність з боку наших партнерів. Ну і розконцентрація, звичайно, авіації і так далі. Що стосується наступних моментів, про які сказали Бернс і Мур, звичайно, вони сказали про загрози Росії. Бернс сказав про те, що а, Китай все ж таки продовжує бути найпершим викликом, як і Мур, і вони зараз кидають все на те, щоб з'ясовувати, що думає офіційний Пекін. Тобто всі можливості збільшують фінансування, кількість людей, технічні можливості для того, щоб дійсно розуміти, що може планувати в майбутньому Піднебесна, як основний, і взагалі назвали, Мур назвав а, сьогоднішнього лідера Китаю Сі Цзіньпіня найсильнішим а, лідером після Мао Цзедуна. Він його порівняв з Мао. Ну от фактично з представником, а, скажімо так, який вважається найкращої доби комуністичного Китаю. Саме комуністичного, не іншого. І що цікаво ще, і що стосується України, вони, звичайно, сказали, що Росія кидає виклик світовому порядку, який надломлений, і потрібно це все виправляти через підтримку України. Бернс так само згадав, що США вважали, що наприкінці дві тисячі двадцять другого року ризики застосування ядерної зброї Росії проти України були надзвичайно високими, надзвичайно високими, і тоді, звичайно, були дуже великі ризики ескалації. Але Бернс зустрічався, ну ми пам'ятаємо, тоді з Наришкіним, головою Служби зовнішньої розвідки Росії, з метою, аби попередити Росію про всі можливі нищівні наслідки і реакцію з боку США і Заходу на таку неприпустиму поведінку і такі дії, якщо вони зважились би на нанесення ядерного удару. Власне кажучи, про це так само були попереджені, що і правильно. Станом на зараз, що сказали, що читаємо між рядків тепер, дуже уважно, тому що ця відповідь, вона важлива. Як сказав Бернс, директор Ц Р У, вони вважають, що Курська операція досягла тактичних, підкреслюю, тактичних успіхів для, для українських військ, підняла мораль скажімо так, дуже серйозно. І, звичайно, що навела шороху серед російських так званих еліт, які в прямому сенсі запитують, а що ж тепер далі? А чого чекати далі після того, що відбувається з Курськом і що українські війська з'являються на російській території? Тобто фактично зараз уже йде мова, а що ж буде далі і чого боятися. Але, підкреслюю, тактичні успіхи. Далі вони і Мур, і Бернс погодилися, що путінський режим зараз виглядає, в принципі, нормальним, серйозним і великих загроз на сьогоднішній день безпосередньо владі Путіна не спостерігається. Ось те, що, про що вони сказали, станом на зараз не спостерігається. Крім того, звичайно, вони погодились, що в подальшому потрібно підтримувати Україну для того, щоб не дати Росії перемогти. Вже традиційне формулювання, власне кажучи. Ну і от е, тактичні успіхи, тобто не змінює оперативно ні стратегічну ситуацію, як вважають і в Ц Р У, і в Мі шість, хоча дійсно підтримують Україну і кажуть, що операція була проведена надзвичайно потужно. Видання Bloomberg в той же час пише про те, що е, далі спостерігають за розвитком ситуації в Курській області, і Захід остерігається можливої потужної контратаки Росії на цьому напрямку, що призведе до того, що українським силам доведеться відходити. В той же час дійсно спостерігається те, що поряд із відсутністю надійно укріплених рубежів станом на зараз, а, в принципі, це може, це може свідчити про те, що Україна буде продовжувати ведення наступальних дій тут. Взагалі, звичайно, що і я вам про це говорив і продовжую говорити, Курська операція успішна, вона дуже багато чого досягла, вона дуже багато чого нам дає, але тепер уже ми підходимо до питання, що далі. Тобто просуватися далі, наступати, що потрібно вже робити далі? Чи ми просуваємося далі і ведемо наступальні дії, що було би, звичайно, добре, тому що чим далі просуваються українські війська, чим більше знищують ворога, чим більше їх ослаблюють, чим більше от в російських елітах починають задавати питання, а що ж далі, а чому не вдається зупинити цей український наступ, тим, безумовно, для нас краще. Але це за умови наявності сил, засобів, відповідної зброї, ресурсів для того, щоб була можливість ці дії, цей подальший поступ українських сил забезпечити.
За умови, якщо ні, тоді потрібно, звичайно, переходити уже в таку потужну, активну, а далі, можливо, і позиційну оборону, і стояти, наносити по ворогові ураження, бити по них, знесилювати, при цьому не знесилитись самим і а, при цьому просто, ну, я скажу таку річ, знаєте, непросту, але змушувати їх витрачати боєприпаси, просто знесилюватись. Ось це теж шлях, який може бути. Тому подивимося, як далі, тому що у мене чомусь є враження і відчуття, що українські сили ще десь можуть дуже приємно здивувати, і що якийсь план, що якась цей туз в рукаві, він ще може бути. Він може не змінити ситуацію на стратегічному рівні, але додатково тактично ще посилити наші позиції є спроба точно, як мені видається. Все ж таки змушують російські резерви маневрувати вздовж фронту, все ж таки змушують досить активно змінювати свої позиції, тобто це не просто так роблять Збройні сили України. Хоча, знову ж таки, тепер питання вже переходить, що далі, що після Курська, або що далі буде з Курськом. Це теж питання, яке виникає. Тому що на Сході, зрозуміло, ворог веде наступальні дії. В той же час, як зазначив головний розвідник країни Кирило Буданов в інтерв'ю для Радіо Хартія Сергію Жадану, він сказав про те, що зараз ситуація ще докорінно не змінилася, переламу не відбулося. Тобто, очевидно, що пан Буданов погоджується із висновком Бернса і Мура про те, що Курськ – це більше про тактичні. Це моє таке судження, оцінюючи все ще. Тобто це все ж таки тактичні успіхи, які не призвели до оперативно-стратегічної зміни ситуації. Але, як стверджує генерал Буданов, перелам відбудеться, тому що ворог знесилюється, ресурси не безмежні. І, як зазначає пан Буданов, Росія ж воює переважно своїми силами, а ми нам все-таки підтримують. І тут я дозволю собі дещо не погодитись. Адже якщо ми подивимося, то не зовсім то своїми тільки ресурсами Росія воює. Росії постачає Іран, Росії допомагає Північна Корея, і, як зазначили той же Мур і Бернс, Росії достатньо допомагає Китай не зброєю, але ж технологіями подвійного призначення, які дають можливість російському В П К остаточно не впасти в прірву, триматися на плаву і ще щось виробляти. Ось це теж треба розуміти. Але, знову ж таки, як зазначає пан Буданов, Ще не відбулося зміни докорінної, переламу нема. Це теж треба розуміти. І, як зазначає очільник ГУР, зараз в російському блоці військовому керівництву протягом наступних двох місяців будуть серйозні зміни. Ну, вочевидь, я думаю, що так. Абсолютно так, і це логічно, тому що за підсумками і наступальних дій на Сході, як зазначає Кирило Буданов, що ближче до зими вони будуть сповільнюватися, тому що погодні умови будуть несприятливими, як би там не було, і російські війська знесилюються. Ну і друге, звичайно, Курська операція. Хтось же має понести так само відповідальність, тому я думаю, що ці зміни дійсно вони будуть відбуватися. Власне кажучи, ще пан Буданов сказав про Телеграм, про те, що якщо його не заборонити, то його треба позбавити анонімності. І наскільки я розумію, виходячи із логіки подій, із того, що відбулося з Дуровим Франції, і загалом таке явище, як анонімні телеграм-канали, в найближчому майбутньому в Україні відійдуть в минуле. Тобто треба буде показати структуру власності, можливо, як для ЗМІ, або сказати, хто стоїть за цим каналом, хто їх веде, що це за люди і так далі. І тоді для того, щоб було вже питання довіряти чи не довіряти. Ось така ситуація, тому я думаю, що месенджери WhatsApp, наприклад, канали інші там будуть розвиватися для того, щоб створювати альтернативу ось цьому всьому. Тим часом українські війська стримують ворога на сході, відбивають атаки, створюють позиції довкола Покровська, але ворог суне на Курахове, мав певні часткові успіхи, намагається розвинути операцію там, темп. Але вони йдуть зараз через степи, тому що не хочуть йти через забудову, через втрати. Тому шлях їхній до Покровська він збільшився, а ми отримали шанс перегрупуватися і укріпити нашу оборону, що, думаю, буде зроблено. Бережіть себе і слава Україні!